В Едемському саду. Бог насадив прекрасний сад і назвав його Едем. Там росло безліч різних дерев зі смачними плодами, запашних квітів і гарних чагарників. З Едему витікала велика ріка, яка потім розділилася ще на чотири ріки. Вони розташували сад у всіх напрямках. Завдяки цьому в людей і тварин була вода для вгамування спраги. І взяв Господь Бог людину і поселив її в Едемському саду, щоб обробляти його й оберігати його. Під час прогулянок люди могли зривати з дерев соковиті плоди і споживати їх. Посеред саду росли два дерева, які відрізнялися від інших. Одне мало назву дерево життя, а інше дерево пізнання добра та зла. Бог заборонив людині їсти плоди з дерева пізнання добра та зла. Якщо ти з'їси з цього дерева, то помреш, попередив Господь. В саду було так багато різних плодів, які можна було їсти, що виконати це повеління було зовсім нескладно. В Едемі життя Адама та його помічниці було дуже прекрасним. Тут було добре всім, без винятку. Кожен мешканець саду мав усе необхідне для життя. Нікому не загрожувала небезпека. Уявляєш, всі тварини їли тільки траву. Їм не потрібно було вбивати один одного, щоб наїстися. Ніхто нікого не ображав. Усі були щасливі. Амінь.